Що ти там шукаєш? А знову гроші, як і фермерство.
Ні, на цей раз уже не гроші. На цей раз шукаю нематоду. Гетеродеру, гліцинес.
Що це таке?
О, оце якраз те, що забирає гроші. Не робить, а забирає.
Підписуйтесь на незалежний аграрний YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Тільки на нашому каналі ви дізнаєтеся незалежну і корисну інформацію. Підписуйтесь. Вітаю, шановні аграрії, на найкращому аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Найкращий він через те, що його дивитеся ви. Найкращі аграрії, фермера. І ми сьогодні підготували для вас досить таку ексклюзивну інформацію. Якщо ви займаєтесь соєю або плануєте займатися соєю, вона для вас буде досить корисна і важлива. Друзі, як показує досвід вирощування сої в різних країнах світу, не тільки в країнах різних світу, а й в Україні, що є одна небезпека на сої, про яку мало сьогодні хто знає і, можливо, навіть і мало хто про це й говорить. Річ піде про нематоду на сої. Небезпечний, шкідник – це клас круглі черви, гетеродера гліцинес, його латинська назва, друзі. І цей черв'ячок, якого важко помітити в ґрунті, його не помітиш як дротяника, чи як личинку травневого хруща, чи хлібного жука, розумієте, через те, що личинка менше 1 мм, десь 400-450 нанометрів, і його можна помітити, ну, цього шкідника, тільки, я його буду називати шкідник, я його називають вчені окремо, це нематода. Він не відноситься до комах, але все рівно ж він сої шкодить. І тому його можна помітити тільки на мікроскопі, розумієте? І пошкоджує вона в основному нематода кореневу систему сої, обрізають личинки корінці, там такий складний цикл, це цистоутворюючі нематоди.
Ці цисти, які знаходяться в ґрунті, з них потім відроджуються личинки. Самка, вона менше самця, самець десь 1 мм у розмірі. Але попробуй про це десь дізнатися, коли там копаєш лопатою той ґрунт. Але можна дізнатися тоді, коли виходиш в поле, а соя стоїть жовта. І ви не знаєте, а можливо азоту не вистачає, чи можливо після дії якогось гербіциду, друзі. А це може бути якраз і нематода. Вона може накопичуватися в ґрунті, коли ми вирощуємо, наприклад, тривалий час, навіть 3 роки підряд сою. А хто, можливо, вирощує монокультуру там 4-5 років і рахує, що це нормально, друзі. Ні, це не дуже нормально. Нематода, вона не пошкоджує злакові культури, і тому найкраще рішення для боротьби з нематодою – це є сівозміна. 2 роки, наприклад, соя, ну максимально, можливо, 3, ну не більше. А далі ми вводимо чи озиму пшеничку, наприклад, чи озимий ячмінь. Ну, що у вас там по структурі заплановано, а можливо, хто займається кукурудзою, друзі. Це найкраще рішення для того, щоб зменшити шкодочинність. Але навіть, як показує досвід чи Аргентини, чи Сполучених Штатів Америки, що навіть ця ротація, вона не зовсім ефективна, якщо накопичилось і нематоди дуже багато на полі. Тому сьогодні хтось радить використовувати більш стійкі сорти до нематоди. Ну, а можливо, там провокаційні посіви роблять. Через те, що хімічні продукти, вони досить дорогі. Сьогодні дуже мало зареєстровано їх в Україні. Ну, я знаю, наприклад, той же самий продукт Marshal компанії FMC, він як інсектицид використовується і використовується як і нематицид, тобто для боротьби із нематодою. Якщо я не помиляюся, діюча речовина карбосульфурон. Ви можете звернутися до представників компанії FMC і більш точно дізнатися. Знаю, що багато інсектицидів, ну, нематицидів із класу карбамати, вони просто заборонені в Євросоюзі до використання через те, що це третя група токсичності, вони досить шкідливі, шкодочинні для довкілля. І тому сьогодні найкраще все-таки рішення – це вводити в сівозміну злакову культуру і контролювати все-таки наявність нематоди, а чи є вона. Можна відібрати ґрунтові зразки, віддати в лабораторію і нехай спеціалісти перевірять на наявність цист в ґрунті через те, що може бути дуже неприємні речі. Обрізають корінці, погіршується доступ води, поживних речовин, соя починає жовтіти, відставати в рості. І є різна інформація, що можна втратити навіть 100% посівів сої від нематоди. Якщо вам цікаво, друзі, і корисна наша інформація, поставте ваші вподобайки, напишіть, з якого ви регіону нас дивитеся, підписка на наш канал, ставайте спонсором різних технологій, коментуйте, поширюйте інформацію. І бажаємо, щоб на ваших ланах не було нематод, а були тільки високі, стабільні і великі прибутки. І будьте завжди з нами. На все добре. Слава Україні!